Все-таки, що там по сміттю, можливо, нового?
Нічого, ми їздили дивитися просто на обладнання, яке стоїть встановлене, яке не використовується. Була пропозиція придбання його для міста. Виїхали, подивилися, зараз цим справді займаються експерти, спеціалісти, інженери, які мають визначити, наскільки воно підходить.
Мгм.
Куди їздили?
Тобто Донецьк пропонує нам це обладнання придбати, так? І передати нам чи як?
Не Донецьк, Харцизьк.
Хто?
Харцизьк, місто Харцизьк. Воно стоїть, там не працює, тому що під час його там поставили, а реально його поставили за державні гроші. Реально Харцизьк його не використовує, бо воно не має стільки сміття, скільки потрібно для цього обладнання. Дивилися на нього, вивчили, як він працює, зв'язалися з виробниками. Зараз чекаємо заключення експертів, які мають дати висновок, наскільки воно підходить.
Дороге.
Ну, рано говорити про вартість, насправді є недорогою, але взагалі про нього рано говорити, оскільки поки ми не маємо заключення технарів, наскільки воно придатне для Тернополя, про нього говорити рано. Це перший етап такий підготовчий.